Пам'ятаєте битву на річці Гарільяно з минулого ролику? Є дещо цікавеньке, що ми не розглядали минулого разу. Так от, двадцять дев'яте грудня, тисяча п'ятсот третій рік, битва на річці Гарільяно. Протистояння Франції та Іспанії. Два війська розділені річкою. Гарільяно не глибока, її можна було подолати вбрід чи по вузенькому містку. Іспанці перейшли річку вбрід та атакували ворога. Це був маневр. Іспанці відволікали увагу від містка, щоб переправити там загін кіннотників, який мав вдарити французам в тил. Але трапилося одне але на ім'я Баярд. Цей лицар без страху та догани відіслав П'єра де Тарда, конюшого короля Людовика дванадцятого, за підмогою, а сам залишився сам на сам, так би мовити, з двома стами кіннотників ворога. Це не перебільшення, якщо що. Баярд розігнався по мосту та з льоту вдарив в голову колонії іспанців, що заходили на міст. Скинув двох та ще двох змусив дізнатися, якої температури водичка в річці. Почалася запекла рубка. Французький лицар повернув свого коня так, аби перегородити прохід містком. Перила захищали спину. П'єр рубався запекло. Тільки усвідомте, один проти кілька сотень лицарів ворога. Ще б трохи, і набожні іспанці почали б вважати француза демоном пекла. Тривало це достатньо довго, аби надійшла французька підмога. Іспанці розмірковували тверезо. Якщо одного цього не подолали, то його разом з підкріпленням годі й намагатися. Тож відступили. П'єр кинувся наздоганяти іспанців. Конфуз був в тому, що підмога французів складала приблизно сотню вояків, а підмога іспанців, що також надійшла, вісім сотень вояків. Під час погоні трапилася халепа. Кінь П'єра де Баярда втомився від битви та застряг. Француза оточили недобре всміхнені іспанці. Баярд деякий час запекло боронився, але був вимушений скласти свою бойову сокиру. І отут же схибили іспанці. Полонивши француза, вони повезли його до свого табору, проте не позбавили Баярда його меча. Зненацька в спину іспанцям вдаряє загін французьких лицарів, що намагався звільнити Баярда. Останнього двічі прохати не треба було. Він дістав свого меча і заходився рубати своїх поневолювачів. В Баярда була тільки одна біда – його змучений кінь одним копитом вже був в кращому світі. Баярда знов виручив Детард, який опинився поряд та вибив списом з коня одного іспанського лицарка. Тож у Баярда з'явилася нова конячка. Розігнавши загін іспанців, П'єр Тераль де Баярд почимчикував до свого табору. Після цього, без сумніву, видатного подвигу на гербі Баярда з'явився девіз «Один вартує війська». Сьогодні поговоримо про лицаря без страху та докори П'єра Терайля де Баярда. Згадаємо його звитяги і героїчний шлях. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
П'єр Тераль де Баярд народився тисяча чотириста сімдесят шостого року в родовому замку неподалік від Поншари. Це містечко у Франції. Хлопчик з'явився на світ у сім'ї славетного лицарського роду. Тож не дивина, що П'єр змалечку опановував військову науку. Мабуть, П'єров батько хильнув з цього приводу не одну чарку, бо брати П'єра не забажали продовжити лицарську славу роду, а обрали шляхи священиків. Молодий П'єр поривався в лицарки, і батько віддав сина в пажі до герцога Карла Першого Савойського. Клод де Вальді – це досвідчений бургундський лицар, відверто нудьгував. Тож в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році він влаштовує турнір прямого виклику. Це такий турнір, на який запрошуються всі бажаючі благородні кавалери. І юний П'єр де Баярд дуже хотів прийняти участь. Проте була одна маленька дрібничка – грошей не було зовсім. А треба було дістати і коня, і спорядження. Але, як кажуть, грошей мало, не біда, як є друзів череда або родичів. Двоюрідним дідусем П'єра був аббат, і він не те щоб бідував. Тому П'єр з успіхом розвів свого родича на все необхідне приладдя на суму вісімсот крон. Сума більш ніж пристойна. І от, двадцятого липня тисяча чотириста дев'яносто четвертого року пройшов той турнір. П'єр виступив дуже і дуже непогано. Прихильність дам була на його боці. Мабуть, згадки про моменти тріумфу не давали де Баярду спокою під час нудної гарнізонної служби в містечку Ерс, це в Пікардії. Тому П'єр оголосив про свій власний турнір, у якому також брав участь. Він бився декілька разів, перший раз на списах, тоді перемога була на його боці. Другий раз на мечах, проте меч П'єра зламався і він був вимушений відбиватися обломком. А третя схватка була комбінованою. Супротивником де Баярда був Ханатон де Сукре, досвідчений та хоробрий вояка, між іншим. Бійці бились запекло і завзято, ніхто не бажав поступатися. Спочатку вони зламали один об одного списи, а потім хвацько вихопили бойові сокири та почалося цікаве. Пишуть, що глядачі не були розчарованими. Бійка видалася видовищною. Фінал також не підвів. П'єр з усієї сили вгатив супротивникові по шолому, від чого останній забажав обійняти землю і в такому положенні провести решту турніру, який, до речі, виграв П'єр. Слава турнірного лицарка обридла П'єрові. І в тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році він приймає участь в битві під Форново. П'єр де Баярд зарекомендував себе як лицар без остраху та докору. Весь день він заповзято вимахував зброю. Протягом бійки два бойових коня було вбито під ним. Коли ворог побіг, Баярд без втоми переслідував його. А після баталії П'єр кинув під ноги свого короля Карла восьмого захоплені ворожі стяги, яких назбирав чимало під час битви. Король майже пустив скупу монаршу сльозу від таких звитяг і нагородив лицарка П'єра сумою в немаленькі п'ять сотень крон. Ще триста, і П'єр зміг би віддати борг своєму дідусеві.
Хоробрість та зухвалість П'єра де Баярда прослідковувались протягом усієї його біографії. Він приймав участь в Другій італійській війні. Тоді він головував над невеличким загоном кіннотників. Одного разу шпигун повідомив П'єрові, що в містечку Бінаско стоїть гарнізон з всього-навсього трьома сотнями італійських лицарків. Друга італійська війна. Її також називають італійською війною Людовіка дванадцятого або війна за Неаполь тисяча чотириста дев'яносто дев'ятий — тисяча п'ятсот четвертий роки. Здебільшого війна точилася поміж Людовиком дванадцятим Франція та Фердінандом другим Арагонським Іспанія, яким деколи допомагали італійські держави. Баярд зібрав загін десь сорок-п'ятдесят вояків та вирішив атакувати і захопити поселення. Проте виявилося, що шпигун працює на дві сторони. От дивина. І вийшло так, що коли французи під'їжджали до містечка, назустріч їм виїхали недобре всміхнені італійські лицарки. Почалося веселе. Воїни рубали один одного без втоми та з великим заповзяттям. Проте французів було менше. Вони почали втомлюватися та занепадати духом. На допомогу прийшов де Баярд. Він пушнув палку коротку промову і кинувся на ворога. Його вояки збадьорилися та змусили італійців пуститися навтіки. Але Баярд не був би Баярдом, якби не кинувся в погоню. Одна біда. П'єр так захопився погонею, що не помітив, як його лицарі відстали, а він сам саменький загнав італійців аж до Мілану. Там, де Баярд прийшов до тями від шалу погоні, тільки коли за ним зачинилася брама міста. Головував в Мілані герцог Людовіко Моро, лютий ненависник французів. Здається, за класом Баярд був паладін, бо харизму мав вкачану на двадцятку. Тому що після бесіди з герцогом останній відпустив Баярда, а також повернув йому обладунки, зброю, коня. Ще й виділив де Боярду супровід. Мабуть, що П'єр таки дістався до свого табору, а не кинувся знов в якусь погоню. Іншим прикладом звитяги П'єра Терайля де Баярда можна згадати поєдинок тринадцяти. Справи були такі. Все та сама ж Друга італійська війна. Поміж Францією і Іспанією було коротеньке перемир'я. П'єр де Баярд призволив собі кінну прогулянку, під час якої він стикнувся з тринадцятьма іспанськими лицарями. Посеред іспанців був родич одного з тих, кого П'єр вбив на поєдинку раніше. Можливо, саме цей родич підбив своїх товаришів кинути виклик французам. Домовилися зустрітися за вісім днів та зчинити бійку. Пардон, влаштувати поєдинок тринадцять на тринадцять. Правила були нехитрими. Вийшов за межі площадки – вважаєшся полоненим. Звалився з коня – те саме. Бій мав тривати до сутінок. Іспанці вирішили не ризикувати та схитрували. При сході на списах вони поцілили не в лицарів французів, а в їх конячок. Таким чином забили свій лицарський куприк одинадцять французів. В бою залишилися лише де Баярд та його друг Орозе. Іспанців, як і раніше, було тринадцять. Мабуть, іспанці планували швиденько добити залишившихся та хутчіш мчати до шинку, аби розповідати усім присутнім про свій подвиг та про сором панів французів.
Не врахували вони дрібничку, проти них був де Баярд. Французи спритно маневрували, прикривалися трупами коней та атакували, коли вдавалося відрізати когось з іспанців від групи. Таким чином друзям вдалося протриматися до сутінків. Так, перемогу вони не здобули, проте і поразки не зазнали, бій закінчився в нічию, хоча репутаційний дамаг іспанців був завданий чималий. До речі, оцей от поєдинок заклав моду на подібні розваги. І в подальшому таких бійок було чимало, можливо, колись про якусь з них поговоримо. Як гадаєте, якою була загибель тієї людини, що я зобразив вище? Звісно, П'єр де Баярд знайшов свою смерть на полі бою, інакше бути і не могло. тридцяте квітня тисяча п'ятсот двадцять четвертого року. Битва під Сезією. П'єр де Баярд разом з загоном лицарів прикривав відступ своїх військ. Бійка була сувора. Працювати довелося під сталевим дощем з куль. Ще й ворожа кіннота допекала. П'єр та його лицарі час від часу робили заходи та відганяли ворожу кінноту. Якраз під час одного такого заходу П'єр Тераль де Баярд зловив кулю в спину. Куля була кам'яною, вона пробила обладунок та перебила хребет французькому герою. Є свідчення, що аркебуза, з якою поцілили в П'єра, була аркебузою з крюком, а значить, вона була більш потужніша, тому вона і не помітила обладунок П'єра. Такі аркебузи були більшого калібру і мали гак, яким треба було чіплятися за стіну, щоб нівелювати силу віддачі. Таке поранення пережити в ті часи було неможливо. П'єр де Баярд виголосив: «О Боже, я вбитий». Проте лицар зміг утриматися в сідлі, доки його поплічники не зняли лицаря і не посадовили його під деревом, обличчям до ворога. Потім Баярд попрохав залишити його. Звісно, його знайшли іспанці. Воєначальник Маркіз де Пескара мовив: «Я молив би Бога, аби, проливши свою кров, зміг би врятувати твоє життя, найзвитяжніший лицар Баярд». Іспанець відвіз француза в свій табір та не відходив від ліжка пораненого аж до моменту смерті. Як кажуть, французький монарх Франциск Перший, продувши битву під Павією, жалівся про наступне. Якби шевальє Баярд був поряд мене, якби він був би живий, він ніколи цього не допустив би. Він вартував сотні капітанів, вмів завойовувати довіру друзів та повагу ворогів. Ах, Баярд, Баярд, якби ти був живий, мене б тут ніколи не було б. Що почитати по темі? Уільяма Гілмора Сміта «Життя шевальє Баярда». Що подивитися по темі? Without Fear or Blame тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. А пограти можна в Mount and Blade. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на Buy Me a Coffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.